Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Яна. Я отримала запрос від моїх підписників на тему, як робити кутики на ластки. І сьогодні я хочу зняти вам невеличкий майстер-клас, як це роблю я. Для того, щоб отримати от такий результат, от такі кутики, нам треба зробити деякі речі. Я підготувала вже для вас ось такий шматок, це зразок. Що ми робимо перше? Це, звісно, вирізаємо ту ластку, яку нам потрібно. Розмір ви обираєте самі. Тепер нам треба по периметру прокласти дві лінії намітки, які будуть абсолютно однакові. Тобто відстань ця буде порівняна ось цією відстані. Ось так приближу, щоб ви могли бачити це ближче. Обов'язково слідкуйте за тим, щоб ось ці намітки були як можна найчастіше, вони нам знадобляться пізніше. Зараз розповім. Після того, як ви проклали цю намітку по периметру, нам треба по першій лінії зробити загин. Це краще зробити праскою і зафіксувати, щоб вона не розходилась. Ось таким чином. Після цього нам потрібно скласти по діагоналі цей квадратик ластки ось так. Лице у нас буде внутрі знаходитися. Скласти таким чином, щоб у нас співпали, по-перше, ось ці краєчки, ближче покажу, ось ці краєчки. І по-друге, нам треба об'єднати і з'єднати булавочкою ось цей шовчик, цю лінію намітки і цю, щоб вони були абсолютно рівно з'єднані. Зараз я з'єднаю і покажу вам. Ось таким чином я з'єднала, бачите? Тобто булавочка проходить по тій лінії намітки і по тій. Це важливо. Тепер, після того, як ми з'єднали, нам треба ось цей кутик, який у нас опинився внутрі складений, нам треба його розігнути. Так нам буде зручніше просто. І тепер від цієї лінії намітки, яка у нас тут проходить, бачите, вона прямо приходить на кут тканини складеної, ось сюди. Від цієї намітки нам треба відкласти ту відстань, на яку ми зробили загин. Тобто, якщо у мене зараз тут сантиметр, то й відкладати ми будемо сантиметр. Так, тут сантиметр і тут від цієї лінії нам треба відкласти 1 сантиметр.
Оп. Так. Відмічаємо і прокладаємо ось таку лінію. Це у мене маркер, який щезає під праскою. Можете користуватися таким маркером. Після того, як ми відклали цю відстань, нам треба поділити ось цей квадратик навпіл по діагоналі. Ось таким чином. І це буде наша лінія зшиву. Тут у нас буде проходити строчка. Зараз я її прокладу і покажу, що далі треба робити. Ось так от. Дивіться, бачите? Ось. Ця лінія прийшлася рівно на кутик згину. Після того, як ми зробили цей шовчик, зараз я просто пройшла наміткою, а ви можете одразу зшивати нормальним швом позад голки. Нам треба на всяк випадок подивитися, чи правильно ми зробили, чи все нас влаштовує. Ми вивертаємо цей кут і дивимося. І бачимо, що у нас все зійшлось добре. Ось такий гарний шовчик у нас буде. Зараз мені заважає ось цей шматок, але коли ми його зріжемо, а ми його будемо зрізати, то ви побачите, що все вивертається нормально. Це потрібно робити не обов'язково, якщо ви впевнені в своїх діях, то робити не треба. Але якщо ви сумніваєтесь, є сумніви, то треба краще зробити, щоб потім не шкодувати. Після того, як ми перевірили себе і зробили цей шовчик, нам треба ось цей кусочок, цей угол зрізати. Зрізаємо його таким чином, щоб, враховуючи, щоб не розпустився наш шов, тобто залишаємо 5 мм від краю шва. Ось таким чином і ми його зрізаємо. Все. І ось тепер наш кутик вже готовий, і нам просто треба його вивернути. Ось, бачите? Він вийшов гостренький, охайний. І тепер по ось цій лінії намітки, яку ми робили попереду, то ми можемо Отак от підгинати і запрасовувати наші краєчки. Оскільки зараз у мене тут просто намітка, вона трохи розходиться, але коли ви будете робити шов, то він буде триматися абсолютно нормально, без проблем. Раджу перед тим, як зрізати кутик і виворачувати все це, і зшивати кутик, раджу проробити все це з іншими краями, тобто з іншими кутами. Спочатку ми все це вимірюємо, отак от складаємо, вимірюємо цю відстань, робимо діагональ, а потім вже все це зшиваємо по вже наміченим нами лініями. Ну ось так. Сподіваюсь, що я вам зрозуміло все пояснила, і у вас не виникне тепер питань, як робити ось такий кутик на ластках. Такий кутик робиться не тільки на ластках, він робиться на всій сорочці, коли ми робимо змережування, або якщо нам треба зробити краї серветки. Користуйтеся, сподіваюсь, що я вам допомогла. Всім па-па!